Виконуємо номер чотириста шістдесят вісім із підручника Геометрія сім та номер тридцять дев'ять крапка шість із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Сума внутрішніх кутів А і Б трикутника А Б С дорівнює сімдесят градусів. Малюнок вісімнадцять крапка шість. У підручнику Математика номер малюнка буде інший. Знайдіть зовнішній кут цього трикутника при вершині С. Приступаємо до виконання. Я коротко записала умову задачі і виконала малюнок. Нам дано сума кутів А і Б сімдесят градусів. Потрібно знайти зовнішній кут при вершині С. Це кут Д С А. За властивістю зовнішнього кута трикутника, зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним. Кути А і Б несуміжні до зовнішнього кута Д С А нашого трикутника, тому він дорівнює їх сумі сімдесят градусів. Запишемо це. За властивістю зовнішнього кута трикутника кут Д С А дорівнює кут А додати кут Б. І тоді кут Д С А дорівнює сімдесят градусів. Записуємо відповідь сімдесят градусів. Номер чотириста шістдесят вісім із підручника Геометрія сім та номер тридцять дев'ять крапка шість із підручника Математика сім виконано.